Шуба. 269 гривен килограмм. Тут 372 грама, 100 гривен. Я таке не беру. Ще отравиться, отруїться. Вінігрет 209. Це скільки тут? 470 грам, 98 гривень. Олів'є. О, олів'є я робила. Вверх тормашками 289 кілограм. Це що таке? Салат який? Цезарь 549. А це тортик печінковий. Считай 400. Я зробила такий великий тазик олів'є. Я з таким апетитом поїла. Ще так хорошо льодом обклала мисочку. Холодне таке було, смачне. Олів'єшка. Наїлась, тепер надовго не хочеться вже.